Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на городі. Так, це мій соняшник, ну його ще не їдять, а зверху їдять. Так, що тут у нас з помідорами? Помідорів мало настигло, бо тепло не було.
А то у нас нема окремо капусти, тільки ми з цим?
Да. Окремо ми вже вирізали.
Мало?
Отут була окрема капуста. Ми вже вирізали. Помідорів багато стиглих нема, пару штук. Ну нічого, заберемо.
Ну, хоч би виросло. Недармо бігали купити.
Ось, помідорчик є файний.
О, перчик.
Подивіться, яка зараза, щось зломило нам соняшника.
І утекло.
І зіжерло всі зернята.
Ну це, напевно, пташка зіжерла, а коза просто зломила.
Якийсь бабай їв, то коза хоче всього.
Бачиш, от підломане стає на, на цю.
Угу. Ти що зварювала, де ж те холодно нині? Так, це мішок я оставляла тутечка. Що? Ба, ви такого бачили соняшника? Ще такого, напевно, не бачили. Соняшник в соняшникові. Подивіться, яка красота.
Це швидше соняшник по боках і всередині.
Ще такого не бачила.
Ну, пчолці сподобалося діло медло. Ну, пахне файно.
Так, вибираємо чорнушку.
Чик захотіла.
Діставай мішка. Он під травою.
О, а хіба не треба лопату?
Ні, не треба. Де треба буде, підважимо тим, як його, ножем. І будемо вибирати. О, виберемо чорнушку. Тоді виберемо кабачечки, тоді капусту, огірочки. Все, поїхали, Наталька. Будемо працювати. Давай працювати, не бий сачка. Я сама вмію. Давай я буду керувати, ти будеш робити. Домовились? От ти лядача, однако. Я тобі дам кропу за те поїсти.
Вона б мені дала, то я б согласилась.
То де я тобі візьму? Ну на, от дивіться, зараз десь ми знайдемо тобі кавуна. Чекай, чекай. О, диви, який файний здоровий.
Ага.
Дивіться, який красавчик. Підходить такий, ні? Замалий? Найти більшого?
М, Да, да.
У більшого тут, напевно, нема коло мене.
А ну диви, який файний зелененький.
Де?
Там да.
Де, де, не бачу. То він менший.
Таке що.
О, то його більший. О! Ото його, дивіться, який файний великий. Ото його дам тобі. Буде?
Давай, дай його.
Можеш приступати гризти. <laughs>
Добре, якраз поки ти все поробиш, я йду.
О, ходи. Ого! А чого ти не брала городника, як ти така, як ти знала, що треба городника?
Ага.
Я не знала.
Я ж не знала, що ми будемо її вибирати.
О, бачите, яка хопта ще тут є в нас. О. Ого!
Треба було в тата з трактора взяти.
<laughs> Не вирвемо її сьогодні.
Ножа давай.
Мам, ми що, все будемо оце ножом?
Давай ножа. То тільки начати, вона тоді піде.
Ну.
Так, так, дитя. Земля тверда, людочки. О, о, бачите як. Як отако вже начнеш, то вона о. Трохи переросла та моя цибуля, тиканочка. О. Ну, нічого, ніц не зробимо. Є те, що є.
А де ж той ніж?
У мішечку біленькому був.
<laughs> А тут один мішок.
Га?
Тут один мішок.
От той той. О, бачите як, о, отако. Дзьоб, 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 Любка робить. О, та й усе.
Мама.
Оу, що хотіла? Ножем викопати зразу всю. О, бачите як. Ще не спіла вийти на город, вже п'єш. Та що це таке? О, ось так вибираємо цибулечку.
Отак.
Я буду вибирати, Наталка.
Зараз, може, в нас буде тіньок.
Га?
Зараз, може, в нас буде тіньок.
Як схоче. Мені і так не жарко. А ні, зараз кину кофту буду, чи ту футболку, як воно там зветься. І буду загорати.
Дати рукавичку?
Для чого вона мені та рукавичка?
Щоб руки жовті не були.
То й що, що будуть жовті? Ти збирай мішок.
Ну, як хочеш. Ні-ні-ні.
Ти мені не будеш копати, бо ти мені поріжеш цибулю, або зараз вломиш ножа. Ти чула? От.
Ну ж тільки почати, то що?
Бався. Дивись, яка дрібнесенька є, файнесенька.
Кому вона здалася, га?
Мені, тобі і нам усім.
Мені ні. Ау, ау, ау.
О, дивіться, кого я звіра знайшла.
Це буде довго. Це личинка.
Бачите? О,
Ням-ням-ням.
це білок, будемо гам-гам-гам.
Я ж кажу, ням-ням-ням.
Цибулька з м'ясом буде зразу. Ось так. Ну, ладно, я показала, як ми будемо вибирати. Дивіться, яка вона. Трошки завелика. Оця от вже дуже велика. А ця о ще більша. Так, що ось таке то.
Капець.
Ну, що навибираємо, тоді вам покажу, скільки навибирали. Як ми до, до того, до супермаркету з'їздили.
Ай, боже. М.
А може тебе додому послати по городник?
Ні. Краще його просто лишити і нехай воно досохне.
Ну да. І прийдеш одного прекрасного дня і нема нічого.
А може вечора.
І буде як з тим піском.
Там камери відеонагляду на соняшнику.
Ага. Вже зломили соняшника нашого для камери.
Що тут лаво?
Так, щось таке буду я вибирати, а вам скажу всім поки місь пауза. Ось так у нас жнива. Коло нас молотять пшеничку. Ось там молотять. Нарешті. Погодиться і молотять пшениці.
Жарко стало.
Бузько прилетів.
О, ляля там.
Бачите, як січку сипе, всю розсипає. Ну, якщо попросити, щоб оставили тюків, то оставляють. Ну, не тюків, а тих, як її покосів. Ми вже з Наталкою вибрали раз, два, три, четвертий, четвертий радок вибираємо.
Три рядки.
Ось. А скільки вже є? Ого, а о, що в мене взаді не, не зібрано. Вже, напевно, з мішок буде. <laughs> Так що нам ще довго джалобатися, ще є що робити. Бачите, як січуть соломицю. Хто комбайна не бачив, бачите, я вам покажу. Ось так жнива йдуть.
Дорога техніка.
О, красота. Ось так то. Ну, а ми вибираємо далі. Намолотив повний комбайн вже. Їде трактор до нього, будуть висипати зараз. Ось так. Зробив гінку, щоб мав куди заїхати трактор. Що ну тут около нас? Як розвертався?
А?
Як на нас теї соломи з тими половою, з тими густяками, з тим всім, як налетить? Оце моя Наталка пчихала.
Я плачу на ті цибулі. А.
Ото то да. Є що казати, нема що казати. Такі то справоньки, все кругом молотять. Красота, нині такий рух в полі. То капець. Ну, а я?
Дай огірочок.
А?
Дай огірочок.
Нічого собі, пані, ви не забагато хочете. Ще дві огірочки, на два тоді.
Дякую.
Ой, а! <laughs> Чуть не впала. Висипає зерно на прицеп. Гарна пшеничка тут, великі колоски. Гарний намолот є, напевно. Так, щось таке то. Так. Прийшла сюди ще вибрати кабачки. Внизі вибрала цілий мішок, туди вже винесла до гори. І зараз ще тут довибираю мішок. І буде все. Тоді заберемо капусту.
Буде усе. Вона вже змолотили тут пшеницю. Ось, з тієї, з тієї сторони молотять, оце там ще чуть-чуть осталося. І усе. І буду вже переїжджати далі. Ну тут кабачки також гарні є. Я не знаю, напевно, вони в мішок всі мені не влізуть. Ну там побачимо, якщо то. Якщо останеться мішок з капусти, у мене є два мішки на капусту. І мішок тиканки Наталка навибирала. Ну він не повний. Ну воно з тим бадиллям. Ось, то таке діло. Ось такі то справи, так що якось так. Бачите, яка в мене файна капуста повиростала. Вже он де портиться оця, треба забрати. Це середня. Треба її повирізати і забрати додому. І посікти. І по бараках тут є пару головок середньої капусти, також треба вирвати, забрати. Бо ця, що пізня, що вона тільки рости почала, в'язатися. Так що ось таке то. А скільки лелеків ходить за комбайном, не знаю, чи видно вам, чи ні. Бачите, скільки. Купа. Ось таке то. І вже той комбайн звідси їде. Наталка якраз зараз зав'яже мішок. І, і усе. Ой, шофер, їдь далі від того рова, бо це страшно. Там такий ровляка, не дай би Бог туди вниз скотитися. Летів би до самого низу, аж самий пісочник коверка. Так щось таке. То ладно, буду я вибирати. Кабачки тут в мене коротенькі, чуть не по пояс. Ну, але зате є що козам, те, курам і свиням їсти. Так що ось таке. А знаєте, знаєте, що я придумала? Як довгий кабачок в мішок не влізає, то я його тако пополам розломлю, бачите? І він влізає тоді. Оце і, і розломити нема що. І стромити нема як. Ну, зараз я їх розломлю також. Бо вони мені в мішок не влізуть. Ось так. То буде другий мішок. Один там вверху є мішок, а це буде другий. Ось такі то справи. Так що зараз доберу, винесу і усьо. А це в мене хтось в городі драпав. Якийсь бабай. Зветься або лис, або пес чиїсь. О, дер. Не знати як. Попередирав мені тут того, наробив бардаку.
Боже, та я нічого не загубила.
Город заріс, подивіться, яка осінка, як шкіра. І тут подер.
Опа!
О, О, яка я господиня.
Лабуда.
Розве... Не лабода.
Лабуда, лабуба.
Ні, це щириця.
Бавиться лабубою завжди.
О.
Сама на городі виросла. От отак.
О. Так, ще мені по носі дай.
А ти коли маю моркву, я вже половину з'їла.
Талка моркву жере.
Угу.
То жерла огірки, хотіла мені всі з'їсти. Рви лободу, ото лобода.
Мене, мене гичка, о господи, мене гичка напала, гикавка напала. Від моркви.
Угу, каші б кашу їж більше.
Ням-ням-ням.
Так що ось таке то.
Мукбан.
Зараз будемо рвати у цю капусточку.
То зараз вибираємо капусту, а потім полимо бараки.
Да. Ні, потім ломимо гичку, бо якби тато їхав, щоб мав що забрати.
Угу.
Бачите, та, що пізня, що воно тільки в'язатися починає.
О, хочу помідорку.
Ну то бери там, он де є червоні.
Я хочу, диви, яка вона гарна внизу.
Угу. А я оцю хочу. О! Бачите, який файний.
М-м-м.
Оце о. Красавчик.
Гірка якась. Фу.
Помідорка? А чого ж вона гірка?
Як огірок гіркий.
А вон там того візьми, он де червоненька файна.
Все, тепер солодко. Це, напевно, цей зелений бочок такий.
Може, тобі так сталося?
Ну, нічого. В дупці не застрягне. <laughs>
Все, пару минут і в нас вже все змолочено. Комбайни налетіли
Ну, за дві хвилини та й все.
і обмолотили. Йдемо, дитя, йдемо капусту вибирати. Бачите, що воно тільки в'язатися, та починає, що пізня.
Ау.
О, оце тобі кавун буде. Дивіться, який. Ну це не кавуни, це гарбузи. Кавунів нема. Хоч би один такий великий був. Ха. М-м. Знаєте, на городі з голоду не здохнеш.
Ням-ням-ням. Ммм, маю віяло, дивися.
Від нього рука відлетить. <laughs> Від того віяла. Положи його. Бери. Положи тут, пішли. У мене мої огірки вже жовкнути починають.
Ням-ням-ням.
А передають тільки жару. Дощу не передають на мої огірки.
Я приходжу додому, я далі прийду з потеплінням.
Ну да.
Може, вже не буду мерзнути.
Та ти як те паршиве порося в Петрівку мерзнеш.
Мені вчора дійсно було холодно.
Бери мішок, бери ножа, пішли. Будемо знизу до гори йти. Ось так. А скільки виберемо капусти, тоді покажу. Так, ну ми впоралися з Наталкою. Вибрали те, що мали вибрати. Ну, ще не пололи. <laughs> Ухляли так, три мішки повних капусти. Раз, два, три. Два мішки здоровенних кабачків, напханих. І то, що мені три великих капустині не влізло в мішок. Я їх насипом положила. І неповний мішок тиканки. Ось там пакети всі понасипала, які мала. І усе.
Це ж
Га?
нічого.
О, і оце такі то справи. Все зібрали. Ось такі то справоньки. Ось такі в нас хмарки пливуть гарні. Така у нас красота. Тепленько, файно, не жарко. Тільки працюй. Ну, Люба така ледача. Вхляла, як собака, ніц не робивши. Капусту вибрала, кабачки вибрала, тиканки вибрали, огірки вибрала. Помідорів нажерлася. Все, що робила. Ось такі то справи. Тут же в нас все помолотили, поїхали. Ось. Та й отут таке.
Плачу тут над цією капустою.
Де ти тіною так подерла, таку ліняку?
Це вчора зірка призвела до таких результатів. <laughs>
То капець з тобою, з твоєю зіркою.
Я ж кажу, була б там в садку, а вона побігла в су, я їх ледь догнала.
Кобно ти її добре встібенила, щоб вона тебе боялася, щоб ти тільки крикнула і вона вернулася. Ото було би добре.
Цікаво, чому вона вас так не робить. Вона викликала в мене жалість. Стоїть спутана, дивиться, бекає на мене. Ну я її відв'язала. А ця коза? Коза!
Настояща, да?
Да.
Двинула і пішла.
Куриця така минулого року вредна була.
Вона заміна шоколадки.
Може, може.
<laughs> Так бідненька така, всі б'ють, всі обіжають. А як полетіти куди-небудь, ой, то вона перша. Ладно, дитя, бери ножа і печи додому, огірки забери.
І що? Може, ще щось візьму? Ну, мішок з цим всім я не потащу додому, я не дотащу.
Ну, то всі мішки я на тебе загружу.
Хіба на цей, на горбочок з горбочка пущу, і воно долетить вниз.
Угу. О, піди мені мою майку принеси сюди.
Да, треба ще шматки забрати. Тобі лишити цей, е, воду.
Ні.
Ну тут ще ж десь хвилин сорок ти будеш сама.
Ти що, скільки буду? Я води не хочу.
Мені вже лишитися?
Ні, йди.
Ні, дома лишитися.
Ну, ти вдома подоїла і вдома будь.
То я заберу рукавиці, огірки і ножа.
Ну, мені принеси майку тільки сюди мою.
Давай я тобі свою дам.
Не хочу твої.
<laughs>
Вона на мене буде затісна. Дивіться, яка пиль. Приїхала машина. Там друга летить по зерно.
Пиль, пиль, пиль.
Забрати?
Ну. О, так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось так я сходила в свій супермаркет. Треба буде нині поквасити капусту, якщо вспію нині, а ні, то хоча б почистити. Та й усе. А зараз буду полоти хуптюру у буряках йти виривати. Треба йти прополоти, та хоч трошки котре більше повиривати. Щоб воно не стирчало. Як тако глянути, вроді його нема, але як заходиш в буряк, хватає то його щастя. Вам гарного дня.